Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Аріна, і я розкажу прогноз погоди на 26 серпня. У Тернополі 26 серпня сонце буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря вдень 19 градусів, а вночі 11 градусів з позначкою плюс. На Тернопільщині 26 серпня протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс 20 градусів, а вночі 9 градусів тепла. Усім бажаю хорошого настрою і гарного дня. 4 А, 8 школа. Скоро зустрінемось.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.